Одне питання, одне слово. Що значить церква для тебе? Ми проводимо опитування, що для тебе одним словом значить церква.
Церква — це люди.
Сім'я.
Друзі.
Ну, якщо одним словом, то сім'я.
Бог. Жизнь моя.
Сім'я.
Що для вас значить церква одним словом?
Віра в Бога.
Сім'я. Церква — це спасіння і переміна життя.
Церква — це мій дім, тут моя сім'я.
Життя, нове життя, щасливе життя, спокійне життя.
Церква — це любов, підтримка.
Ой, для мене церква, я не знаю, я живу церквою, дишу церквою. Для мене все вона значить.
Це віра, саме головне.
Церква – це дом, це спасіння, це життя.
Бачимо, для багатьох церква — це не просто місце, це щось рідне. Сім'я, любов, життя, підтримка. Соня, що так? Кожне слово — це маленька, велика історія.